Подорож мрії для української родини. Сім'я Адамчуків стала переможницею акції «Острів скарбів» від «Живчик». Взяти участь у розіграші подорожі спонукав старший син, розповідають щасливі учасники. Тепер родина планує довгоочікуваний відпочинок.
Діти були малі, у нас не було можливості відпочити всією сім'єю. Тепер ми зможемо насолодитися відпочинком всією родиною і надалі будемо приймати участь в акціях. Ми дуже щасливі, що виграли цей подарунок.
Організатори кажуть, призи отримали не лише головні переможці, а й інші учасники, а їх було чимало. Підрахували понад півтора мільйона реєстрацій у акції.
Ми навіть не сподівалися, що буде настільки багато реєстрацій. А, ну, у нас був дуже гарний великий подарунковий фонд. У нас дуже гарна родина стала переможцем. Ми сподіваємося, що цей подарунок справді стане здійсненням їх мрій, і вони запам'ятають цей, цей відпочинок надовго.
Бренд «Живчик» обіцяє ще чимало сюрпризів та цікавих акцій для українців.